Вітаю вас, друзі, на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми поринемо в атмосферу середньовічних університетів, де народжувалася перша студентська культура. Головна музична тема нашого уроку – знаменита студентська пісня «Gaudeamus igitur», що в перекладі з латини означає «Радіймо ж, поки ми молоді». В середньовіччі навчання в університетах було непростим. Студенти багато вчили, жили бідно, але мали свій гумор, свої жарти і свої пісні. Вони створили цілу студентську культуру, де поєднувалися серйозність науки і радість життя. Саме в цій атмосфері народилася пісня «Gaudeamus igitur», її співали ще в середньовічній Європі, а пізніше вона стала гімном студентства в усьому світі.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Пісня «Gaudeamus» і сьогодні звучить на урочистих церемоніях університетів. Вона нагадує нам: життя коротке, тому цінуємо кожну мить, дружбу, молодість і науку. Тож зараз постав урок на паузу та прослухай музичний твір повністю, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Про що співають студенти в пісні «Gaudeamus igitur»? Чому, на вашу думку, саме ця пісня стала символом студентства в усьому світі? Чи хотіли б ви співати таку пісню, як «Gaudeamus», коли станете студентами? А на сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!